Всім привіт, я Mary worlg, і у нас вийшло нове відео від Avatar World Official на тему того, що в Avatar World на цьому тижні або в четвер, або в п'ятницю вийде італійський ресторан. Ось він, який вже закритий. Ще у нас вийшло два нових паки. Я обов'язково вам покажу розпаковку. І зараз ми з вами подивимось мега крутий спойлер, він чудовий, про сам італійський ресторан. Я не буду затягувати, і ми починаємо. У нас тут багато групи людей, які прийшли на відкриття цього ресторану. Тут є меню різне, також дуже красива стійка. Ще у нас є тут посудомийка і багато нових речей, підноси, меню і їжа. І також заставка. Вона теж крутезна. Тут є багато чого нового, багато різних видів їжі, і це дуже круто, що у нас з'являється нова їжа. Тепер по повільній версії. Сам ресторан дуже красивий. Тепер у нас тут багато є квітів, бокали, меню, все дуже гарно оформлено. Також мені сподобалось оформлення стійки, він виглядає дуже красиво. Ресторан так як назовні він красиво виглядає, і всередині він також дуже красиво оформлений. Мені це дуже сильно сподобалось. А тепер у нас переходимо до іншої локації. У нас тут або сушка для посуди, або посудомийка для посуди. Тут не зрозуміло, але ми, коли відкриється, ми обов'язково роздивимося це ретельніше. Саме приміщення мені дуже сильно сподобалось. Також у нас є багато нових речей. Зараз тут у нас велика заставка, у нас тут напої різні, паста, суші, у нас з'явилися пудинги різні. Це дуже круто, що у нас з'являється багато нової їжі і, звісно ж, нові локації. А тепер я вам хочу показати два нових паки. Перший пак у нас для собак і для котів. Тут є дві лежанки, а другий для маленьких дітей. Я не буду затягувати і давайте ж розпакуємо. У нас тут всі паки з'являються в цьому місці, так як тут у нас саме день народження Avatar World. А зараз я би вам хотіла показати ось цих два паки. Перший і другий пак. Давайте почнемо ж з ось цього паку для тварин. Перший це у нас лежанка для собак, а другий це для котів. Вона більш така святкова, можна використовувати для будівництва в будинках. А другий у нас пак це для маленьких дітей. Він дуже крутий. Перший це у нас світильник, зірка. Він дуже круто світить. Далі у нас подушка від Avatar World з двома головними персонажами.
Тут є три дії, вони дуже круті. Далі у нас це кружка від Avatar World на 2 роки. Потім у нас куля, також святкова. Далі у нас свічка у вигляді ялинки. І ще у нас тут є плакат. У мене тут баг з'явився, у мене тут зразу два плакати. Але окей. Ці плакати дуже круті, мені дуже сподобались. Цей пак, він мега крутий. Але, на жаль, паки більше не буде виходити, тому що Avatar World скоро закінчиться день народження або сьогодні, або завтра. Всім дякую за перегляд і всім па-па!